Доброго дня! Сьогодні я вам пропоную будинок в селі Високе Тетіївського ТЕ Білоцерківського району. Будинок знаходиться на земельній ділянці загальною площею приблизно 30 соток. Побудований будинок в кінці 60-х, на початку 70-х років. В будинку є газ, але пічне отоплення, тому що старий газовий котел був демонтований, новий не встигли поміняти. Також хотіли поміняти водяне опалення, теж не встигли. В будинку в кімнатах зроблений ремонт. Це веранда, сіни, ванна кімната, кухня, спальня і ще одна кімната. Металопластикові вікна, дах новий, металочерепиця. На подвір'ї є криниця, вода, як ви зрозуміли, заведена в будинок. Бойлер є ще в будинку. На подвір'ї є криниця, літня кухня, накриття під машину, хлів. Двір рівний, але город трохи з нахилом до яру. Двір огорожений металевим забором, тином, є нові ворота. Це видно все на фотографіях. За будинок власник хоче $4000. Будинок останні роки використовувався як дача на літо. Останні 2 роки в ньому ніхто не проживав. Ось такий у нас сьогодні будиночок. Повне відео я можу тільки зробити навесні, коли буде тепло. Тоді приїду до цього будинку. Кого зацікавило, можливо, навіть нема кому де проживати. Будинок теплий, глиняний, обкладений цеглою для невеличкої сім'ї. Це дуже, як на мене, непоганий варіант. Кому подобається мої відео, не забудьте ставити вподобайку, лайк. Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна. На все добре. До побачення. Також ще хотіла додати про село. Село знаходиться 165 км від Києва, 80 км від Білої Церкви. Кожен день є два маршрути в місто Київ через Білу Церкву і повз Одеською трасою. Є сполучення кожен день з центром ОТГ містом Тетіївом. Є залізничне сполучення Жашків-Козятин. Що ще додати? В селі є три продуктові магазини, базарчик в середу у нас невеличкий є, є Нова почта, Укрпочта, старостат, медпункт, школа, дитячий садок.
Дитяча площадка, стадіон, діти займаються лижами, біатлоном, точніше лижними перегонами. Село асфальтоване.